Будемо говорити далі про ситуацію на фронті, про нові якісь надходження зброї, які у нас є, які є у ворога теж. Будемо все це аналізувати разом з Сергієм Згурцем, військовим експертом, директором інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Пане Сергію, вітаємо вас в етері.
Вітаю вас, вітаю наших глядачів.
Давайте почнемо знову ж таки з Покровського напрямку, з Торецького напрямку. Просувається там ворог. Поки що не зрозуміло, як і коли вдасться його зупинити. Бутусов пише, що якщо нічого не міняти і все лишати як є, то до кінця року ворог захопить 8 ключових міст. Знову ж таки, обговорюємо, що зараз... Як, наприклад, як вийшло так, що Новогродівка здалася майже без бою? Та? Чи це може повторитися? Чи з цього роблять якісь висновки? Тут передаємо вам слово.
Ну, насправді, коли ми говоримо про просування противника там на Покровському напрямку, то, напевно, треба згадати, що за півроку після там захоплення Авдіївки ворог загалом просунувся на 33 кілометри від Авдіївки. Це було за півроку. І от такі от ключові місця, як Очеретине, Прогрес, які мали триматися набагато довше, вони, в принципі, були захоплені противником після невдалих ротацій, інших чинників, які співпали на той час на цій ділянці фронту. І, власне, відтоді ворог пришвидшив темпи просування. Зараз десь за останні 10 днів просування якраз у бік Покровська склало десь в межах 4 кілометрів, до самого Покровська 8 кілометрів. Але в будь-якому разі за цією арифметикою, за кілометражем, насправді треба враховувати і інші чинники. Дійсно, рубіж Гродівка-Новогродівка був важливим. Але так само, напевно, через певні обмеження сил і засобів, які в українській армії були набагато меншими, ніж те, що сконцентрував ворог на цій ділянці, плюс певні особливості управління, брак особового складу, все це, напевно, далося в знаки на тому, що ворог якраз зараз намагається рухатись далі від Новогродівки, і це так само впливає на цю ділянку оборони, але зараз таке враження, що просування ворога не стільки на Покровськ, скільки у бік Селідового і напрямок на південь. Таке враження для противника останнім часом є пріоритетним. Він з одного боку розширює фланги, з іншого боку, таке враження намагається сформувати на наступальну вісь в бік якраз Курахівки і далі Курахового. І таке враження, що якщо там оцінювати значення логістичне, транспортне того ж і Покровська, і Курахового, то не факт, що Курахово поступається значенням з точки зору забезпечення наших військ на цій ділянці фронту, тому що зараз противнику за великим рахунком немає сенсу окупувати Покровськ, можна здійснювати вогневий контроль над тими трасами, які йдуть від Покровська до наших інших регіонів. А Курахове, власне, це така ділянка, місце, де забезпечується центральний Донбас, і де там проходять певні лінії забезпечення. І таке враження, що ворог, повторюсь, може концентрувати свої зусилля якраз при русі на Курахове. Але в будь-якому разі це такі теоретичні закиди, оцінки. В будь-якому разі просування на кожній ділянці залежить від співвідношення сил і засобів, і резервів з обох сторін. Ми знаємо, що українська армія перекинула окремі там підрозділи на Покровський напрямок, знаємо про бригаду «Карадаг», яка там зараз активно воює, інші підрозділи. Можливо, ці перекидання здійснені дещо запізніло, але в будь-якому разі краще пізно, ніж ніколи. І головний наголос, напевно, зараз треба робити на підвищенні взаємодії і управління нашим угрупуванням вище, ніж рівень бригад. Ми говоримо про ОТУ і про ОСУ на цьому напрямку. Сподіваюся, що все-таки будуть здійснені контрзаходи, які сповільнять просування противника на цій ділянці, яке залишається і далі найбільш такою складною і найбільш насиченою з точки зору кількості бойових зіткнень на добу.
Блумберг пише, що Іран може передати Росії балістичні ракети вперше.
І Іран зараз збирається передати Російській Федерації, якщо пише Блумберг, низку своїх балістичних ракет, дійсно, які мають там дальність до 700 кілометрів. Ця історія вже згадується не вперше, про це говорилося там і минулого року, але я думаю, що насправді ці ризики існують, але вони, як на мене, дещо перебільшені, тому що зараз, умовно кажучи, ситуація в самому Ірані не досить проста, і навіть коли ми там бачили спроби іранського керівництва завдавати, запланувати удари там по Ізраїлю, по іншим ділянкам, бачили, який потужний тиск чинився на Іран. Іран, власне, відмовився від цих планів. Я думаю, що якраз і в цьому сенсі передача балістичних ракет з дальністю до 700 кілометрів до Російської Федерації, думаю, що підпаде під такий залаштунковий політичний тиск, і навряд чи Іран здійснить такі передачі. Але в будь-якому разі ризики такі існують. Зараз ми знаємо, що Іран забезпечує Росію насамперед дронами типу «Шахед», і питання на тлі цього взагалі посилення нашої протиповітряної оборони залишається так само важливим у співпраці з нашими партнерами.
Румунія підтвердила, що передасть Україні системи «Петріот». Сенат це вже проголосував нашої сусідньої країни. Це точно добра новина.
Коли можемо їх очікувати і як багато тих установок будуть?
Насправді, дійсно, це рішення Румунії цілком позитивне. Воно відбулося після того, як і українське політичне керівництво, там і західні медіа говорили про те, що після саміту НАТО, коли Україні було обіцяно передати щонайменше 4 додаткові батареї «Петріот», то після того відбулася певна пауза, передач не відбувалося. Потім Нідерланди і Румунія сказали, що цей процес триває, він не потребує такого, ну, суспільного там чи публічного оголошення, але от рішення парламенту Румунії, здається, вчора про те, що ці одну батарею можна передати Україні, просто перевели формат, який дійсно дозволяє далі операції з цією батареєю, дозволить, ну, через певний час передати цей зенітно-ракетний комплекс Україні. Які часові проміжки для такої передачі? Ну, мені зараз визначити важко, але розумію, що в будь-якому разі місячний або двохмісячний термін, напевно, цілком прийнятний для темпів для румунської сторони. Ми знаємо, що в Румунії було, здається, 9 батарей «Петріот» в потенціалі, які вона має отримати від Сполучених Штатів. І зараз вона, умовно кажучи, передає ці комплекси з бойового складу і очікує на надходження таких же комплексів замість цього від Сполучених Штатів. Загалом ми розуміємо, що «Петріоти» залишаються найбільш дієвою системою протиповітряної оборони у складі Збройних сил України, вони ефективно використовуються. І далі чекаємо на передачу таких комплексів від Нідерландів, від Німеччини і від Сполучених Штатів, тому що зараз ми розуміємо, що самі Сполучені Штати мають найбільшу кількість ЗРК такого класу, проте вони поки що не передавали таких батарей зі складу своїх збройних сил.
Ну і президент Зеленський знову наголосив на тому, що необхідно, щоб Україна отримала дозвіл бити далекобійною зброєю, але також для цього потрібна і далекобійна зброя. Це, в принципі, <clears throat> очевидно, але, можливо, президент Зеленський щось знає. Може, це підкріплено якимось нашими проханнями і вимогами. Єрмак в Америці, чи домовляються про якусь далекобійну зброю, чи то могло би щось бути.
Ну, насправді, дійсно, ми бачимо, що історія з зняттям заборони на використання насамперед можливостей застосування атакамсів вглиб російської території на дальність до 300 кілометрів залишається вкрай актуальним. Хоча б насамперед через удари по російським летовищам. Ми знаємо, що там в ділянці до 300 кілометрів близько 16 російських летовищ, з яких використовуються літаки для ударів по нашій території з використанням кабів і інших засобів враження. Противник скористався таким станом справ, коли ці летовища перебувають в достатній безпеці. Один з міністрів оборони країн Балтії сказав, що таке враження, що російські літаки на своїх летовищах захищені краще, ніж українські, тому що ця заборона діє і, власне, існують можливості противника використовувати такі літаки. Зараз він ці частину літаків перебазував далі за ділянку 300 кілометрів. І тоді виникає питання, що тоді було бажаним мати і озброєння далі, ніж 300 кілометрів. Єдиними такими зразками є ті ж американські крилаті ракети «Джасм». Ці ракети нам не передавалися. Згадки про такі ракети, які можуть мати дальність там від 500 і навіть до 900 кілометрів, вони з'явилися в обговореннях в американських ЗМІ, що таке питання порушується українською стороною. Але, звісно, ми бачимо такий вкрай обережний підхід американської сторони, коли навіть дальність у 300 кілометрів для наших американських партнерів вважається чимось таким складним і небезпечним, що це начебто буде спричинить ескалацію з боку Російської Федерації, хоча, здається, вже всі червоні лінії, які можна було намалювати, вони, власне, не діють, і лише фактор сили впливає на те, що якимось чином Росія реагує на ті чи інші дії. Ми знаємо, наскільки повільно відбувалася передача озброєнь, починаючи від ПЗРК, потім до танків, потім до Петріотів, потім, от, нарешті, до F-16. Цей процес є достатньо повільним. І ця повільність дійсно впливає на ефективність бойових дій і на темпи бойових дій. Сподіваюся, що зараз ситуація може змінитися, але оці політичні баталії виборчі в самих Сполучених Штатах, як на мене, загальмовують цей процес і, скоріш за все, те, що можемо домогтися, це отримати дозвіл на використання атакамсів. Більш дальні відстані для нас поки що, напевно, будуть недосяжні.
Дякую, пане Сергію. Дякую.